Так, дійсно, ви вже зазначили про те, що 4 ракети було влучено з початку дня, так би мовити, у нашу критичну інфраструктуру. Це підприємства, відповідно, теплової, там енергетики і там електрогенерації. Це так само було у місті Харкові. Ну і після того, коли вже повітряна тривога вдруге у нас лунала, це після 14-ї години, то так само були завдані ударів по нашим підприємствам електрогенеруючої, так би мовити, там енергетики по Чугуївському району. Ну і, власне кажучи, по місту Харкову удари у нас повторилися. Це, умовно кажучи, підстанції. Зараз наші всі служби працюють у посиленому режимі для того, щоб проаналізувати ті руйнування, які ми зазнали, для того, щоб оперативно відновити, для того, щоб наші люди не відчули нестачу електроенергії чи будь-яких, умовно кажучи, незручностей. Так, дійсно, вчора ще внаслідок ударів по нашій критичній інфраструктурі у місті Харкові біля тисячі будинків залишилися зараз без опалення. Ми зараз працюємо і робимо все можливе для того, щоб у найкоротший час це опалення для людей відновити. Це для нас дуже важливо.
Пане Олеже, але ось остання повітряна тривога, яка закінчилася менше ніж годину тому, наслідків жодних для Харківщини вона, на щастя, не мало. Правильно зрозуміли? Ви говорили безпосередньо про ранковий обстріл ракетний.
І ще денний, і там ми мали удари. Зараз ми аналізуємо, чи це були ракетні системи С-300, чи це були шахіди, знову ж таки дрони, оскільки вони влучали у ті самі місця, як і вчора. А вчора у нас по Харкову били саме, відповідно, шахедами. І дійсно, як повідомив Генштаб, велику кількість, майже 90% було їх вчора знищено. Так само і сьогодні частину було знищено, однак частина, ну, або ми зараз аналізуємо, це були там уламки, або це ті, що залишилися, все ж таки пошкодження були і були певні руйнування, і ми зараз над ними працюємо.
Пане Олеже, а стратегія, тактика, стратегія росіян не змінюється, так? Ну, тобто ми бачимо, що українські сили протиповітряної оборони стають все влучнішими, але росіяни змінюють свою тактику, вони цілять по тим самим енергетичним об'єктах чи нові цілі собі взяли?
Ні, нових цілей немає. Це наша вся абсолютно критична інфраструктура щодо електроенергії, щодо теплової там енергії. Це те, що наразі критично, особливо в зимовий період для нашого цивільного населення. І знову ж таки, жодного об'єкту військової інфраструктури у цьому переліку немає. Це виключно цивільні там об'єкти для того, щоб завдати максимальної саме шкоди нашим цивільним людям.
Пане Олеже, ви раніше говорили, що націлені ракети ворога виключно на об'єкти критичної інфраструктури. Поясніть, будь ласка, оцей випадок з болотом в Основ'янському районі. Тобто ракета влучила в болото біля приватного будинку. Це промахнулися в такий спосіб чи в болото цілили? Ну, власне, виказуючи характеристики свої.
Ну, ви знаєте, абсолютно правильно. Там все ж таки в цьому районі знаходиться об'єкт критичної інфраструктури, однак він знаходиться занадто далеко від цього місця влучання. Ну і враховуючи те, що вони б'ють, зокрема по місту Харкову, у більшості випадків системами С-300, а вони характеризуються своєю невлучністю, все ж таки у своїй, умовно кажучи, більшості, на щастя, то ну це знову ж таки приклад там ефективності російської там армії.
Зранку у нас були приліти. Ввечері минулого дня були теж приліти і були дрони камікадзе, які зруйнували частково енергетичну інфраструктуру міста. Потім зранку були ще приліти ракет С-300, які були запущені з території Російської Федерації, і теж були руйнування. Потім ще днем теж були приліти по енергетичній інфраструктурі. І зараз наші служби, енергетичні служби та комунальні служби міста працюють над локалізацією тих руйнувань, які наш ворог зробив за цю добу. Тому ситуація складна, але ситуація контрольована. Зараз є електроенергія у місті, работает городской електротранспорт, работает метрополітен, але все ж таки є певні складнощі з енергоносіями і з опалюванням. Росіяни постійно цілять у об'єкти критичної інфраструктури, це енергетична інфраструктура, і це зрозуміло, і наш президент попереджав усіх українців, що таке може бути. Тому ми сконцентровані на тому, щоб якнайшвидше локалізовувати оці всі руйнування, які наносить наш ворог.